Зазвичай кризу саме тому сприймають негативно, тому що є ситуація, коли немає бажаних результатів або є взагалі втрата. Тобто невідповідність дій, вона не тільки не дає бажані результати, вона ще й призводить до втрат. Тому так часто кризу сприймають як щось таке погане і негативне. Давайте подивимося трішки більш нейтрально на неї. Це просто криза, це невідповідність. Якщо ви потрапляєте у невідповідність, то розберіться, що треба змінити, щоб була відповідність нова. Тобто потрібно, щоб вирішити кризу, потрібно створити нову відповідність. Ось вам і завдання. Якщо ви його не вирішуєте, то будете перебувати в хронічній кризі з хронічними втратами або недоотриманням того, що вам важливо. І, звичайно, це неприємно, звичайно, це боляче. Ну а як же ж інакше? Тому так, це реальність, вона є, і кризи можна попереджати, тобто до них можна готуватися. Не в останньому